Подивіться на зорі. Багато, чи не так? Тепер зазирнемо поближче. О, що це в нас? Ця спіраль. Вона є однією з багатьох галактик. Ми теж знаходимось в такій, а саме наша сонячна система, на якій і знаходиться планета Земля. Отже, сонячна система входить до складу галактики. Крім нашої галактики, існують ще й інші. Мільярди років галактики та їх скупчення перебувають у невпинному русі на безкінечних просторах Всесвіту. Вони постійно змінюються. У них виникають нові небесні тіла, відбуваються спалахи зірок та навіть потужні вибухи. Навколо Сонця, центральної зорі Сонячної системи, з великою швидкістю обертаються планети. Ці небесні тіла не випромінюють світла й тепла, на відміну від Сонця. Планети мають різний розмір і перебувають на різній відстані від світила. У Сонячній системі нараховують вісім планет, які рухаються кожна по своїй орбіті. Орбіта. Орбіта – це шлях руху небесного тіла, зокрема планет, навколо Сонця. Усі планети різні за величиною та складом речовини. Найближче до Сонця розташовані планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля та Марс. Їх ще називають внутрішніми планетами. Вони невеликі за розмірами, мають тверду поверхню, оскільки складаються зі щільної кам'янистої речовини та металів. Найбільше серед них – Земля. Наступні чотири планети – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун – справжні газові гіганти. Вони розташовані на значній віддалі від Сонця. Ці тіла Сонячної системи складаються з легких речовин, тому їх поверхня не така щільна, як у планет земної групи.
На цих планетах переважають дуже низькі температури, бо чим далі планета від Сонця, тим менше воно її обігріває. У великих планет є свої природні супутники. У Землі теж є один – Місяць. Швидкість руху і період обертання планет навколо Сонця залежить від віддалі до центрального світила. Ті планети, що розташовані ближче до центру Сонячної системи, рухаються швидше. Усі планети, крім Венери й Урана, рухаються навколо Сонця в одному напрямку проти годинникової стрілки.